Найбільше наших жителів хвилюють питання зростання цін на комунальні тарифи та продукти харчування. Серед проблем, які теж посідають першочергову сходинку, це виплата пенсій і наявність роботи. Турбуються громадяни і про своє здоров'я. Але беззаперечно, найголовнішою проблемою є політична і економічна ситуація в нашій країні, зокрема, збройний конфлікт на сході нашої держави, про що і поділились пересічні громадяни у рубриці «Точка зору». Як на вашу думку, що найбільше турбує українців?
Я не знаю, напевно, щоб війна кончилась.
А крім цього, якісь, можливо, ще проблеми?
Ну, газ, світ, все. Зарплата, пенсія, я так думаю.
Ну, українця найбільше, я думаю, турбує зараз, як прожити, вижити. Ну і, звичайно, щоб мир над головою був, тому що діти, майбутнє, в них навіть мова, вони говорять, воно ввійшло ніби як у звичку це, але це дуже дивує, тому що раніше діти гралися про сонечко, про там іграшки, а зараз теж хвилюються. Так що бажано, щоб швидше був мир на землі і щоб можна було працювати спокійно, ростити діток. Ну, і витримки нам.
Дуже тарифи, дорогий газ. І більш такого нічого, і ціни дорогі.
Як прожити <laughs> хорошо чи ні. Щоб мир був, спокій, щоб люди жили. Ну, як треба, а не так боялись щось.
Як ви думаєте, як можна вирішити ці проблеми?
Я б вирішив би їх заодно. Щоб... Ну як? Якось змиритися треба, щоб був мир, спокій, щоб вони бомбить один другого.
Мне кажется, что политики это виноваты во всем. Для этого их выбирали, чтобы они решали вопросы на самом высоком уровне. А теперь это все, значит, э, мы за, за эти все вот эти их ошибки, мы, народ страдает, расплачивается. Это мое мнение такое.
Мир на землі, що ж, що ж турбує? Саме основне мир.
Фінансові питання турбують, зарплати, пенсії, ну і комунальні послуги, щоб подешевшали.
Як, на вашу думку, можна вирішити всі ці питання?
Ну, не знаю, вже ж год рішають, поки ще здвигів немає, все на місці стоїть. І не скоро це буде.
Пенсія мала.
Мир і спокій.
На мою думку, треба більш конкретні міри, треба більш рішучі дії. Я так рахую.
А в іншому випадку нічого не вийде, мені здається. Хлопці, що звідти приходять, всі кажуть, що треба керівництво, треба дії, треба конкретні рішення.
Мир и спокойствие.
Як можна його досягти, цього миру?
Ну, всем вместе. Всем вместе надо досягти этого. Надо армию поддерживать и выгнать агрессора из Донецка и Донбасса. Вот так вот.